Українські десантники – безстрашні воїни, які першими йдуть у бій. Герої, які боронять нашу країну та звільняють її від окупантів. двадцять перше листопада – це день десантно-штурмових військ. Ми поспілкувалися з десантниками, які нині викладають у сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі Д Ш В. Дмитро служить з дві тисячі дев'ятнадцятого року. У свої двадцять два роки він вже має бойовий досвід, про який погодився розповісти.
Коло спілкування. Взагалі багато чого вирішує коло спілкування. І от в мене ще до мого повноріччя було таке от дорослі дядьки, кіборги, які там пройшли котли Іловайські, Дебальцеве. І отак на мене повпливало. Дуже пишався, що я як мінімум їх знаю. Пішов служити літом дев'ятнадцятого року, пройшов курс базової підготовки і потім вже попав, потрапив в тринадцятий окремий десантно-штурмовий батальйон. Історій безліч, але от, е, населений пункт Долина, а там для мене було е, найважче, але най, найкрутіший час такий був. От початок повномасштабки і от десь до кінця літа це для мене було таке е, дуже захоплюючий атракціон.
А чому ви так говорите? От найкрутіший час. Що було найкрутішого в цьому?
Ну, коли, коли в тебе виходить е, е, виконати якесь завдання, це завжди ти відчуваєш яке, якийсь <laughs> прилив енергії, сили, і ти розумієш, що ти можеш, що це, що це все реально, і що ти той парень, який, який зміг. <laughs>
Е, Долина, де це знаходиться? Розкажіть.
Це Слов'янський район, крайнє село, як рухатись в сторону Ізюма. Там, там ми тримали оборону десь з початку, з початку літа. І дуже багато відбили атак росіян. Найбільше це найтака, найбільш запам'яталося, це дев'ятнадцятого червня до нас залізли взвод русаків, і там вже були ближні бої, де ми їх витіснили, знешкодили, і їх там приблизно, приблизно тридцять чоловік загинуло. Ну, підготовка дуже багато чого вирішує, більше ніж п'ятдесят відсотків, але ще є е, фарт, це без, без цього нікуди. Ну і віра, е, в, в хороше. Тоді для мене і зараз це моя дружина, в яку я в най- найтяжчий час, там, під час таких жорстких обстрілів, я завжди так думав про неї.
Сьогодні ви є інструктором у навчальному центрі. Розкажіть, чому навчаєте?
Е, навчаю, перш за все, е, бути е, військовослужбовця, е, майбутнього сержанта, бути лідером для своїх підлеглих, помічником та опорою для командира. Це лідерство, тактика, вогнева, це е, управління повсякденною діяльністю, розвідка, інженерна підготовка. Перевівся два місяці тому, е, запропонував мені товариш е, і сказав там е, такі слова, я своїми словами скажу, що пора вже е, ділитися досвідом, <laughs> що трошки треба передихнути. Ну, от отак.
А як гадаєте, чи може бути інструктором той, хто не має бойового досвіду?
Ні. Тільки, тільки. Ну, тут приїжджають люди з бойових, і тобто їм, ну, їм вони не будуть, розумієте, не будуть е, слухати того, хто там, ну, от вчора там призвався. Їм потрібен от зразок, щоб він там наводив якісь приклади.
Що для вас було впродовж всього цього часу, що ви проходите військову службу, найскладнішим?
Втрата от, друзів, от це, це найважче. Все інше то таке. От коли ти втрачаєш дійсно близьких собі людей, це, це от найважче. Тому що, ну, війна, е, війна зближує людей більш ніж де-інде. І от то там всі, ну, там все без масок, все по-справжньому. І от люди, які там взагалі чужі, по, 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 по факту люди, готові за тебе віддати життя, це, ну я не знаю, як це передати, це дуже, дуже сильне відчуття, яке, і коли ти втрачаєш цих людей, це от найгірше.
Ростислав служить з дві тисячі двадцять першого року. Чоловік розповідає про бої, в яких брав участь, звання, яке доводилось приховувати, та бійців, яких нині навчає.
Ще з чотирнадцятого року я вже мріяв піти в армію, служити і захищати свою державу, бачивши те, що коїлось на Донбасі. І в двадцять першому році я вже вирішився, закінчив інститут і пішов служити за контрактом в десантно-штурмові війська. Я, закінчивши інститут, пройшовши там військову кафедру, отримав звання офіцера, але пішовши на контракт, про це нікому не говорив. Тобто вже на момент повномасштабки я знаходився в Авдіївці, Авдіївський напрямок, вже півроку в зоні ООС. І нікому не казав, що я офіцер, був на посаді солдата. Воював там зі званням солдата. Офіцера вже отримав тут, в навчальному центрі, де зараз займаюся тим, що навчаю мобілізованих під, бойовій підготовці. Саме таке запекле було, це битва вже за Верхньоторецьк. От там ми зустрічали, там дуже велика навала була противника. Десь днів шість ми були по цих, по різних локаціях в цьому районі. Ми вовремя встигли від, відійти від, звідти, бо вже замикався котел. Нам е, сусідня позиція не доповіла, що вони откотились. Ми весь час думали, що там наші. Коли ми йшли назад до них, нам ставилась задача підійти, їх забрати і в місті відійти звідти. Ми прийшли, а там уже сепари були. Д Н Р, Л Н Р, Вагнера. Е, вони нам трішки перекрили путь відходу, розбивши нашу групу на дві частини. Одна група вспіла пробігти далі, а моя частина групи, ми залишились чекати евакуації. Ну, слава Богу, нас евакуювали звідти, де ми потім продовжили вести дії. Ми були на цьому напрямку, ну, вже на момент повномасштабки. І після цього були вже перекинуті на, на Бахмутський напрямок в район Соледару. Чи це був вже липень-серпень, то там уже все починалось. За нього так не говорили, за Соледар Бахмут, як е, після цього вже. Там уже масштабні були наступи противника, але все успішно відбивалося. Після чого вже в серпні я був переведений звідти, і подальші події ви вже знаєте, що сталося.
Якщо говорити про тих, хто до вас приходить, що це за люди?
Це мотивовані люди зазвичай це старшого віку, ніж я. Мені двадцять чотири роки, а призовний у нас в Україні з двадцяти семи, тому вони всі старші за мене. Але ну, слухають мене, як наче я старший за них. Військові бачать, що ти бойовий, що ти це пройшов, і їх це також може мотивувати. Що зараз важливо для військового? Це вміти копати, стріляти, медицина, зупинити кровотечу, саме основне.
Згадуючи, що ви є десантниками, чому обрали саме такий рід військ? Чому саме Д Ш В?
Бо завжди перші. Вони заходять перші і виходять останні.
І наостанок, як гадаєте, чого нам ще не вистачає для перемоги?
Не хватає нам авіації, артилерії, тяжкої техніки. Так, в принципі, в нас все є для перемоги. У нас є бажання, тому ми, ми по-любому переможемо.